Вітаю на моєму каналі. Бажаю всім доброго здоров'я, хто дивиться мої відео. І дякую вам за перегляди, за ваші вподобайки і за коментарі. Хто дивиться мої відео, пам'ятає, я навесні показувала карликову грушку, яка цвіла, така красива була, маленька вона. І ось зараз я вам її покажу. Дивіться, яка грушка і скільки нав'язала грушок. Бачите ось? Скрізь є груші. Дивіться. І знизу ось є. І ось грушка. Я так в кружок проходжу. І тут он грушка зав'язалась. Дивіться, за листочками не видно. Я нарахувала 15 груш. Ось вона така. І зараз виміряємо її рост. Зріст, який у неї. Мені самі цікаво. Зараз відкрию рулетку, поставлю. Так, наступаю ногою. Тут у мене ще квітки. Ось. І піднімаю рулеточку. І дивіться, який зріст цієї грушки. Ну, це по листку, а якщо по стеблу, ось так до стебла, значить десь 104 сантиметри виходить. Бачите, ось стебло 104 сантиметри. Ось така карликова груша. Красуня. Як доглядали і вирощую грушку? Значить, з осені закладаємо осіннє добриво під корінь, суперфосфат подвійний, заробляю в ґрунт. Навесні Формула макроелементів одинакова. Нітроамофоску можна розвести, можна азофоску під корінь. Полив, звичайно, щоб була завжди полита. Далі підживлювали розведеним настояним коров'яком, або ж можна куриний послід зробити, чи траву настояти скошену, теж підливали. Ну і, звичайно, позакореневе живлення в неї було. Для дерев обробляли її від всяких комах, гусені, кліщів і так далі. Догляд був за нею ретельний. Як всі дерева обробляли, так і вона була, як кажуть, не обіжена. Ось така наросла карликова грушка виросла і має ось такі плоди. Показую ще раз, відійду. От. Дякую всім за увагу, гарних вам врожаїв!